Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми знаходимося в мальовничому селі Лука на берегах річки Дністер на Франківщині у кемпі “Білий Бізон”. І саме сьогодні про цей кемп ми будемо вам детальніше розповідати, будемо вас знайомити із територією і зі всіма об'єктами, які знаходяться тут, для того, аби ви розуміли, що їдучи сюди, вам буде чим зайнятися. Сьогодні поговоримо про наші бунгало теплого і літнього типу, а також про всі-всі-всі-всі моменти, які є у нас тут на локації. Тому будьте з нами, поїхали! Якщо театр починається із гардеробу, то “Білий Бізон” починається із рецепції. На території кемпу є чотири бунгало, які ви можете орендувати, і вони виконані із природних матеріалів і мають цікаву своєрідну форму. У кожному бунгало є затишна тераса, на якій ви зможете відпочити, почитати книгу, випити теплого чаю чи просто насолодитися мальовничою природою. Це бунгало зроблене з дерева. Як ви бачите, воно такої класної е, форми, круглої, і тут може поміститися до чотирьох осіб. Є одне місце двохспальне, якщо бажаєте, можна залізти на другий ярус і ще додатково одне місце. Зі зручностей у бунгало є електроенергія, світло і вентилятор. А це ще одне бунгало, яке має дві окремі кімнати. Також повністю зроблене з дерева і розміститися тут комфортно може до чотирьох осіб. Якщо для перебування у кемпі “Білий Бізон” ви обираєте варіант в наметах, тут для вас є велика територія для того, щоб розмістити свій намет. І що дуже зручно, у тридцяти-сорока метрах від вас одразу є санвузол і кухня для приготування їжі.
Тут у нас знаходиться санвузол, в якому є чотири окремі душові кабінки із теплою водою. А також тут є чотири окремих туалети. А тут у нас кухня самообслуговування, на якій є все необхідне: холодильник, газова плита, електрочайник, мікрохвильова піч, а також весь необхідний реманент для приготування їжі. А це у нас наїдальня. Отож, якщо ви вже у нас і не бажаєте самостійно готувати їсти, то попередньо ви можете замовити у наїдальні сніданки, обіди або вечері, просто повідомивши про це завчасно. Також тут велика територія, можна пограти настільні ігри або просто спокійно попрацювати. На випадок спекотних літніх днів тут у кемпі є басейн. Однією із фішок кемпу є унікальна саманова сауна. А тут у нас особлива атмосфера. Біля цієї глиняної печі найкраще ввечері зібратися компанією для дружніх посиденьок одразу ж біля річки. Кемп «Білий Бізон» у селі Лука – це чудове місце для активного відпочинку, основним із напрямків якого є сплави по Дністру. Тому, якщо ви обираєте нас, ми пропонуємо вам широкий асортимент спорядження, або ж ви можете обрати один із наших комплексних турів, який триває від одного до п'яти днів. В наявності у нас є сапдошки, одно- та двохмісні каяки, рафти для великих компаній і каное.
Ми знаходимося у кемпі “Білий Бізон”, що у селі Хмелева, який по течії на тридцять кілометрів нижче від кемпу у селі Лука. Ходімо, розповімо вам, що у нас тут цікавого. Тут є басейн і літній душ. Для розміщення у наметах у кемпі є велика і простора територія. Чи ви приїжджаєте самі, чи ви приїжджаєте великою компанією, у нас знайдеться місце для того, аби ви розташували тут свій намет. А це місце для харчування у нашому кемпі. Ми знаємо, як смачно поїсти на свіжому повітрі. Тому тут ви можете собі снідати, обідати, вечеряти або просто насолоджуватися запашною кавою чи трав'яним чаєм. Якщо ви знаходитеся у кемпі в наметах або ж у кімнаті, то поруч зовсім близько санвузол загального користування. Другий варіант розміщення у кемпі – це проживання у кімнатах. Їх є у нас чотири, дві двохрівневі і дві однорівневі. Кожна із них може вмістити до п'яти або до шести осіб для комфортного проживання. Для вашого відпочинку на території кемпу є сауна. Також для вас тут є невеличка кухня самообслуговування для приготування їжі. Також територія кемпу дуже добре підходить для тематичних заходів, таких як йога-ретрит або будь-яких інших, які вимагають тиші, спокою, усамітнення і природи.
Загалом зручніше сюди дістатися, коли ви сплавляєтеся із верхнього кемпу, що в селі Лука, по Дністру. Але також є можливим доїзд будь-яким автотранспортом.